Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ну і хочу вас повідомити, що у нас на наступному занятті буде контрольна робота по геометричній і хвильовій оптиці. Я хочу вас зосередити вашу увагу на тих прикладах і тих задачах, які я запропоную разом з вами на контрольній роботі розібрати і зробити, і показати, що ж ми з вами навчилися. Ну, почнемо ми з того, що ми вивчали з вами плоске дзеркало. Тобто вам треба буде обов'язково побудувати зображення в плоскому дзеркалі. Я пам'ятаю, ми це з вами робили, але дехто із вас так і не спромігся дійти до правильного рішення. Якщо оце поверхня плоского дзеркала, а тут, наприклад, у мене ось така стрілочка у нас з вами буде А Б, наприклад, то для того, щоб побудувати зображення у плоскому дзеркалі, нам, діти, з вами необхідно мати прямокутний трикутник. Ставимо в точку А перпендикуляр до поверхні дзеркала, проводимо перпендикуляр. Те саме робимо з точки Б, обов'язково перпендикуляр. Продовжуємо його штриховою лінією за межами нашого плоского дзеркала площини, тому що ви ж розумієте, що зображення буде яке уявне. І відкладаєте точно таку саму відстань від предмета до дзеркала, як і від дзеркала до зображення у ньому. Буде А один, Б один. Подивіться, яка у нас виходить цікаве зображення стрілочки А один, Б. Далі вам, діти, буде запропоновано побудувати або відбитий, або падаючий промінь за приблизним його розташуванням. Ну, в даному випадку я побудував відбитий промінь. Ставимо в точку падіння перпендикуляр. А згідно законів відбивання, ви точно знаєте, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Тобто оцей кут бета дорівнює. Берете в руки транспортир, акуратно ставите центр транспортира в точку падіння, щоб дев'яносто співпадало із перпендикуляром, поставленим в точку падіння. Дивитеся десять, двадцять, тридцять, сорок шість градусів у нас кут відбивання. Не відриваючи транспортир десять, двадцять, тридцять, сорок шість градусів, ставите отаку крапочку і проводите, діти, падаючий промінь. Я вас дуже прошу всі дії свої обов'язково на малюнки підписувати і позначати. Далі, діти, нам треба буде побудувати і згадати закони заломлення світла. Ну, уявіть собі, що у нас є пластинка, зроблена із скла, показником заломлення одна ціла п'ять десятих.
І от, ну отак намалюю. І от на це скло під певним кутом падає промінь. От я поставлю перпендикуляр, продовжу його в середовище прозоре, тому що промінь проходить прозоре середовище. І беру транспортир, вимірюю кут падіння. Він дорівнює десять, двадцять, тридцять, сорок, рівно п'ятдесят градусів. Ось він, цей кут альфа падіння п'ятдесят градусів. Отже, мені необхідно побудувати заломлений промінь. А ви пам'ятаєте, що синус кута падіння до синуса кута заломлення дорівнює показнику заломлення. Тобто синус п'ятдесяти градусів до синуса гамма дорівнює одна ціла п'ять десятих. Звідси дуже легко синус гамма дорівнює треба синус п'ятдесяти градусів розділити на один і п'ять. Ми вже робили з вами такі лабораторні роботи. Ви знаєте, що треба обов'язково взяти таблицю із кутами, тангенсами і синусами, знайти синус п'ятдесят градусів, це нуль сім шість шість, нуль сім шість шість і поділити на один і п'ять. Діти, вийде якийсь, якесь число, ви знайдете цей кут і тут його побудуєте. І обов'язково, діти, необхідно буде позначити кут гамма дорівнює і те, що у вас вийшло. Далі, діти, це задачі на побудову. А далі ми з вами вивчали формулу тонкої лінзи, знаємо, що таке збільшення лінзи, знаємо, що таке фокус лінзи. От уявимо собі, що у нас є лінза, у якої збільшення Г десять раз. десять раз збільшує. А фокусна відстань лінзи двадцять сантиметрів. Давайте ми з вами, діти, давайте не так зробимо. Не фокус візьмемо, а відстань, наприклад, від предмета до лінзи, нехай буде, та хай і буде ці двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. Нам необхідно знайти оптичну силу лінзи і фокус лінзи. Відповідно, діти, ну я це стираю, якщо вам потрібно буде, ви передивитеся наш відеоурок. Тому я це зітру побудови свої і запишу формулу тонкої лінзи. Одиниця на D плюс одиниця на F дорівнює одиниця на F велике фокус. Ну і ви знаєте, що оптична сила – це одиниця поділити на фокус, а збільшення лінзи F на D.
Я хочу вам, вам нагадати, що D відстань від предмета до лінзи, а F відстань від лінзи до зображення. Отже, дивіться, у нас з вами є така штука. По-перше, двадцять сантиметрів нуль цілих дві десятих метра. Тільки в метрах. Тому ми скористаємося цією формулою. Дивіться, як знайти F? Треба G помножити на D і дорівнює десять помножити на нуль цілих дві десятих і дорівнює два метра. Отже, відстань до зображення два метри. Тепер у нас є можливість підставити формулу тонкої лінзи. Одиниця на нуль цілих дві десятих плюс одиниця поділити на два дорівнює одиниця поділити на F. До спільного знаменника ви можете підносити всі. Тобто, щоб тут було, був спільний знаменник два, треба домножити на десять плюс один дорівнює один на F. Звідси одинадцять других дорівнює одиниця на F. Я вам зразу хочу сказати, що оптична сила лінзи буде п'ять цілих п'ять десятих Д П Т Р діоптрій. А фокус треба два поділити на одинадцять. Буде нуль, один, два мінус одинадцять буде дев'ять, ну нуль вісімнадцять метрів наближено. Це на формулу тонкої лінзи. Далі ми з вами перейшли до моменту, коли почали вивчати хвильову оптику. І мені дуже сподобався разом з вами виконувати лабораторні роботи, малювати інтерференцію, дифракцію. Але мені найбільше сподобалося визначення довжини світлової хвилі за допомогою дифракційної решітки. І от я вам, діти, згадаю формулу, з якою ми з вами працювали. А формула для дифракційної гратки ось така. D синус фі дорівнює К лямбда. Лямбда довжина хвилі, К порядковий номер максимума, кут, під яким ми бачимо, Д це стала дифракційної гратки. Ну, наприклад, нехай стала дифракційної гратки дорівнює два до ста. Ось так ось. Не буду вас мучити, діти, зразу напишу два на десять мінус п'ять метра. Синус фі дорівнює нуль цілих дві десятих, я зразу в радіанах дам, тобто з таблички. І максимум дорівнює у нас другий. Яка довжина хвилі? Лямбда.
Ну, відповідно, чому дорівнює лямбда? Ви у мене одинадцятикласники. D синус фі поділити на К. Насправді ці задачі дуже прості, дуже вони гарно розв'язуються. Тільки треба виконувати одну умову, діти, яку ви не виконуєте. Ви не пам'ятаєте, ви не учите формулу. Тобто два на десять мінус п'ять помножити на нуль цілих дві десятих поділити на два дорівнює два на десять мінус шостій степені метра або двадцять на десять мінус сім метра. Ну, ось така вийшла довжина хвилі. Слово відповідь пишемо обов'язково. Лямбда дорівнює двадцять на десять мінус сім. Краще записати, діти, це я вже перемудрував. Краще записати два мікрометра. Оце дорівнює два мікрометра. Тому що мінус шоста степінь – це мікро. Ось, діти, приблизно такого плана у нас з вами будуть завдання. У нас будуть з вами задачі. Діти, повторіть, готуємося і все це зробимо. Всім здоров'я, до побачення!